Сьогодні пропоную поговорити про нічні приливи та чи небезпечні вони для вашого здоров'я і коли все ж варто звернутися до лікаря-гінеколога. І сьогодні все про один із проявів менопаузи – приливи.
Що таке приливи і чому вони виникають у жінок?
Що таке приливи? Приливи – це відчуття раптового тепла в верхній ділянці тулуба, да, груди, шкіра обличчя, голова. Тобто жінка може займатися якоюсь своєю справою, бути на роботі, їхати в авто, і різко, різко вона відчуває жар. Хочеться залізти в морозилку і там сидіти. Також багато жінок можуть мати таку скаргу, як нічна пітливість. Да? Тобто жінка прокидається від того, що вона вся мокра, так? І її це будить. Вона, відповідно, не може нормально спати через таку посилену нічну пітливість. Ці коливання можуть виникати в зв'язку із дисбалансом гормонів. Так? Це одна із версій. Чіткої однієї версії вам ніхто точно не скаже, зрозуміло. Да? Одна із основних версій – це коливання гормонів. Також є дослідження, які розказують, які показують те, що а, приливи пов'язані зі змінами в головному мозку, які також відбуваються у період менопаузи. Чи це менопауза, чи це щось інше. Інколи е, так можуть проявлятися захворювання щитоподібної залози, але не потрібно виставляти діагноз собі самостійно. Коли у вас це з'явилося, одразу, будь ласка, зверніться за консультацією до лікаря. Тому що часто приливи починаються з одного на місяць, наприклад. Один на місяць можна плюс-мінус там перетерпіти, нічого з цим не робити. Але далі вони будуть частішати. І чим раніше ви звернетеся за консультацією, отримаєте якісну допомогу, тим краще для вас. Не чекайте того періоду, коли приливи у вас будуть вже більше десяти разів на день.
Як довго можуть тривати приливи при клімаксі?
Приливи можуть відбуватися дуже по-різному, да, від одного на день до одного на місяць, далі вони будуть частішати. Зазвичай відчуття різкого тепла в зоні, в зоні обличчя, в зоні верхньої частини вашого тіла може тривати від декількох секунд до декількох хвилин і самостійно зникати. Жінка, наприклад, яка їхала в авто, вона може там зупинитися, вімкнути кондиціонер на всю потужність, та перечекати декілька хвилин чи секунд, і ці симптоми зникнуть. Але ж не потрібно терпіти, потрібно звертатись на консультацію обов'язково.
Що може спровокувати появу приливів?
Появу приливів може провокувати куріння, алкоголь, стрес, хронічна втома, синдром хронічної втоми, так, навантаження. Але це дуже індивідуальна історія, дуже індивідуальна. Тому, до речі, я часто рекомендую жінкам вести щоденник. Це може бути додаток в телефоні, нотатки чи вас, ваш улюблений блокнот. Ви ведете щоденник і ви фіксуєте. Так, тут я, наприклад, з'їла щось гостре, так, не сподобалось моєму організму, була така-така реакція. І далі ви будете це відслідковувати будете і буде, будете розуміти, що заважає саме вам, так, тому що це дуже індивідуальна ситуація і у всіх по-різному.
Чи небезпечні приливи при клімаксі?
Це стан, який заважає жінці жити, тому його потрібно коригувати. Чи може це призвести до чогось наднебезпечного? Звісно, може. Це може призвести до тривожних розладів, це може посилити і, і взагалі спровокувати, да, паралельно клінічну депресію. Я думаю, тут більш можливі психологічні, психіатричні захворювання.
Чи потрібно йти до лікаря при приливах? Які аналізи здавати?
Ви обов'язково маєте звернутися на консультацію до лікаря, коли у вас тільки вперше це з'явилось. Не чекати і не сидіти вдома, обов'язково. Тому що чим раніше ви скоригуєте свій стан і отримаєте адекватне лікування, тим краще буде вам, тим швидше ми будемо закривати певні дефіцити, да, і ми будемо знижувати ризик того ж самого остеопорозу, так, ламкості кісток. Які аналізи це можуть бути? В першу чергу, зрозуміло, це буде У З Д органів малого тазу, да, ми дивимося матку, яєчники, бажано глянути щитоподібну залозу на У З Д також, і молочна залоза. Користуючись можливістю, я дуже прошу жінок після сорока років обов'язково виконувати дослідження молочної залози, це що мамографія, да, тобто рентген молочної залози. До сорока ми робимо У З Д, а після сорока рекомендована мамографія. Також це можуть бути базові загальноклінічні обстеження, закриття дефіцитів, якщо вони є, дуже часто таких жінок, дефіцит ферритину, заліза в організмі.
Як лікують приливи під час клімаксу?
Лікування спрямоване на компенсацію стану жінки. Так? Тому е, лікування буде підлаштовуватися під ваш запит безпосередньо, тому що кожна жінка буде мати якісь різні е, симптоми. Так? Якщо, наприклад, у вас симптом апатії, втоми, сонливості, е, депресії, можуть використовувати, зрозуміло, що антидепресанти. Так?
Якщо у вас приливи і ви помічаєте сухість піхви, ми можемо використовувати місцево естрогени, так, лубриканти під час сексу обов'язково. І що основний момент – це призначати замісну гормональну терапію, якщо, я наголошую, жінка не має протипоказів до таких препаратів. Не лікуємо симптоми, лікуємо причину, яка призвела до цих симптомів. І коли ми приберемо причину, зрозуміло, що симптоми самостійно коригуються і зникнуть, або ж стануть, якщо це приливи, стануть менш регулярними, менш помітними, і жінка буде їх менше відчувати. А причина – це менопауза.
Чи ефективні вітаміни, народна медицина при приливах?
Я не люблю ці методи лікування. Зрозуміло, що в певній категорії жінок це може працювати як ефект плацебо, так, його ніхто не відміняв, зрозуміло. Але раджу а, обирати більш надійніші методи. Моя особиста рекомендація – обирати все ж методи доказові, які справді працюють. А якщо у вас є бажання сходити і прийняти, скажімо так, настойку женьшеню, ви можете це зробити. Але на першому місці має бути все ж спеціалісти, які використовують доказові методи лікування даних симптомів. Якщо у вас виникли запитання, обов'язково напишіть їх в коментарях, я відповім. Підписуйтесь на канал MEDplus Україна та будьте здорові!